О, nice. Да, ми в ефірі. Все, nice. <laughs> Починив назад. Блять, жалко, що обірвалося.
Такий моментик пропустив.
Та да. Ну ладно, я, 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 <laughs> я ще раз виставлю в групи, скажу, що тут прощання. <laughs> Прощання з, зі Шреком.
Чого ти просто не возобновив минулий поток?
А він завершився сразу.
Не?
Да. Я теж думав так зробити.
Ну.
День на ми. Да, ну калечно, конечно, трошки вийшло, ну ладно. Чат Монца. Там все нормально. Угу. Ну, ми на репорти будемо когось подавати? Чи нам пофіг? Я думаю, пофіг.
Та на кого?
Пофіг.
Да. Ми ж тільки на івент.
На- напев- Наприклад, на Паршака і БМВшника.
Ну, от тільки, да, хіба на.
<chuckles>
А, і на русню ту. Ну, то було б хорошо. Але мені, чесно, так впадло. Да, сорі, що обірвалась трансляція, у мене упав інет, е, тому, блядь, вийшло по кривому, да, що буде кусочок такий чисто на двадцять минут, але ми тут попрощаємося з дванадцятьма годинами Монсами, там я пару словечків скажу, там додам і так далі. Ох. Да, ні, ну. Оце, оце вечір, я понимаю. Не поняв, ви що там позасипали вже все?
То?
А ні.
Щось ви були поактивній до, до рестарту.
<chuckles>
Почались серйозні перегони. Це вже інший стрім, інші люди.
<laughs> Ти-
<chuckles>
<laughs> А, це початок нового стріма, да, і тому ти все.
Да. Да.
Бля. Ну.
Потужно, скажи.
А, а якщо я, я скажу, що я закінчу через десять минут? Тоді це кінець стріма, виходить.
Треба буде щось нове думати.
Так це кінець стріма, виходить.
Розплодив тут свої стріми.
<laughs> Це, це агресивний маркетинг. <laughs> Просто усюди е, скидувати посилання і по-любому зайдуть.
Ні, ну це не серйозний дощик. А скільки нам до дев'ятого місця вообще?
До хера.
Да, півтори хвилини.
А, бляха. А хто на дев'ятому місці?
Макларен той.
сімдесятий?
А.
От я. Мгм. Блядь, завтра на ендюру вставай. Мгм. Ну що, Андрій, як тобі дощик? М, Понравився?
Хорошо, слизько.
Ну, дощ на завтра ми прикатали з Істоміном.
<chuckles>
Лівіш. Угу.
Угу.
Nice.
Привіт, Б- Буравель Відіус чи Буревел, не знаю, як правильно. А, вітаю тебе, як наші інші команди? О, та нормально, я, звісно, зараз не можу сказати, бо я не, не на сервері, але. Що? Ми, ми за, так, типа, заочно, не на треку, а типа по стратегіям боролися з Микитою Богомазом, він був попереду нас. Е, одного р- разу нас обігнав ем, цей е, екіпаж з Артемом Совою, не пам'ятаю, як він називається. Е, ну і з Білявцем ми в самому, с- на самому старті їхали, але, але у нього сталося дуже багато чого, і там залагав A C C Drive, і потім штраф, е, і, о, і потім, потім вони вилетіли в Аскарі, потім штраф. Ну, коротше, ус- начебто у нас найуспішніший виступ наразі. Хоча гонка складалась дуже-дуже по-дивному, в різних ситуаціях. м, Тому, да. Але начебто ми перші серед Ukrainian Sim Racing Team. Ми могли боротися за, типу, за П два в, з- в заліку тих, хто їде лише цей івент, але вийшло як вийшло, ми вроді треті. Бо програємо Макла... Ну, сімдесятому номеру.
Бля, тихо, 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 тихо.
Живи, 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 живи. П'ять минуточок і все.
Задрифтував трохи.
Да. Та будь ласка, будь ласка. Я від тебе тільки підписочку попрошу, а так, нічого. <laughs> Так би прийшов на попередній кусочок стріма, бо це прийшлось рестартити знову через технічні шоколадки. Ти би там би дуже багато фану почув. Але це взагалі, типу, перший мій досвід дванадцятигодинних гонок. Єдине, що я їздив, це шість годин, теж з Істоміним, але Андрюху я тоді ще не знав. Але Андрюха прям топово їде. От, ну, ми, ми, ми з ним тупо такий о- один вайб піймали, коротше, з ним. Я, я не знаю, ми якось все робимо однаково. П К того Х Т К на завтра? Да, да. Треба ще поспать. Хорош. А, а ти, а, а як мені тебе ідентифікувати? Хто ти і- із пілотона? Хоча б команду назви. Ну, якщо хочеш палитися, або може не хочеш. Я, я поважаю конфіденційність.
А я, я Імолу тільки на Л Ф М вкатував. Для G T три-шок там він був минулого тижня. І я. Ну, і так вийшло, що я тільки сліки прикатав, звісно. Тому я, я в дощ не прикатаний абсолютно. Але там завтра у нас заруба якраз таки з Андрієм Мочульським, там три команди борються за другу позицію. Там наша, е, Терещенко Бурим, е, Дембіцький Колода і я, і цей номер сорок два Павло, Павло Буряк? Ти Павло Буряк? Чи якийсь. Чи. Ні, наче ж тільки Буряк є. Мій основний канал не іменний. А, та я ж розумію, да. У мене основний, правда, іменний, а не основний це отой, що, оту, оце, що я стрімлю, але ладно. Тобто, а в тебе бач навпаки. Наче Павло Буряк. Ну ладно, хорошо. А, да, все, плюс-плюс. Ну, є. Да. Удачі тобі завтра на Імолі, бо буде складно. Буде складно мультиклас, дощ і Імола, де кожен керб треба щупати, а в дощ не треба щупати. Ну, буде дуже страшно. Ще й, типу, з коловими картингістами. І мультиклас. Коротше, жахіття буде. Там по факту головне вижить. Тобто виключення світла. Ну це ж, Нікіта, це ж не виключення світла, це ж е, рестарт е, роутера. Ти ж, ну, помниш це, да? Тому да. Ну ладно, буде прощальний шматочок такий. Бо от, Істомін все вже, <laughs> його не чутно, він спить, навірно. І, хлопці, ми під'їжджаємо до останнього, останнього кола дванадцяти годин Монци. Бля, я навіть не вірю, що, ми, що я, я, я брав в цьому участь, що ми реально втрьох це все взяли і... Андрюха, акуратненько. Last lap. Пожалуйста.
Да-да-да.
<laughs> Бо ти так дрифтиш після Аскарі, мені не нравиться.
Я ж максимально. А.
<laughs> Шучу, шучу.
Та що?
Ми наконец-то, боже, фінішуємо дванадцять годин Монци. Я в ахуї. Дякую, дякую, да, е, да, дякую, дякую, дякую тобі теж. М. То з тіммейтом стап якийсь є, вважаємо, що готові. Ну все, клас, keep pushing.
На що вони їдуть на дві секунди повільніше? Куди це годиться?
Давай. Борьба, дай ви. <laughs> Не будеш якось там?
Ох ти, що ж так повільно?
Я думаю, там вам даже не треба боротися ні з ким. По факту, якщо ви їдете в мідфілді, я не знаю, як, як ви там по темпу, але якщо ви в мідфілді, реально, типу, просто сей, просто не розйобуйтесь.
Ну, пустив одразу. В принципі, можна було вообще всю гонку їхати на...
На чому?
<laughs> На сліках.
На сліках? О- ото тільки. ку- Так, так да, реально.
Нормально машина їде на першому, на другому трекшені.
О, о, ото тільки коли Істомін прийшов, от тоді, да, треба було в це ставити. А так реально тупо в сліки весь час можна було ставити. Це ти правильно підмітив. Да, бо нам, конечно, е...
Так я їду, лідер їде на, на дві секунди повільніше. Що це таке?
<laughs>
Восьме те місце теж там їде. Єле-єле.
ну може вони там прям економлять дуже сильно, бо палива не хватає.
Так, хто їх знає. Так, Б М В, головне не приїдь там мені.
Ну, почекай, гонка не закончилась. Це була неймовірна гонка, в якій всі три неймовірних тімейти показали високостабільний результат. Було дуже цікаво і весело. Дякую за такий чудовий стрім. Лавки, лавки, Нікіта, дякую велике за такий відгук. Нас Г Т три вбив на другому етапі. Е, на один десять втрати і то все, весь чемп до сраки. Бля, дуже шкода. Я вибачаю за Г Т три. Я ще нікого не вбивав з Г Т чотири і сподіваюсь, так і буде. Я Г Т чотири уважаю, але дай ви.
Ну що сказати, це було потужно.
Да.
Це було дуже потужно.
Потужні. Потужні дванадцять годин.
Да.
Ахуєнно, типу.
Жрек Сайко оцінить.
<laughs>
<laughs> Боже, типу, просто красень. Андрю, Андрюха, повага тобі, цілую п'ятки. Тімоха, цілую в носик. Просто всіх цілую.
Да.
Да. Андрюха, тримай за поршень його матрац.
Красиво. <laughs>
<laughs>
Свек Сайко тебе чекає.
Б- Буде гарно, якщо е, реально скине <laughs> приглас в команду.
Ну що, значить, наступний челендж на сутки.
А, так ти ж і так в команді, блядь, що я дурак кажу? Ти ж зі мною їдеш в Major Стамо, <laughs> блядь.
М. Наступний це, наступний челендж це двадцять чотири години їхати.
Да, однозначно. По-любому поїдемо. Якийсь то треба. О, а знаєш, як ми
Умрете.
Ух.
можемо зробити двадцять чотири години? Ми можемо шість годин поїхати в Seven Drive,
<laughs>
потім кожен роз'їжджається по домам, ну, один остається в Seven Drive, кому буде найближче додому.
Спасибо, да?
Ну, я, це, це може бути я.
<laughs>
А, ти ж, блядь, в Києві в тебе ж не буде кокпіта.
А,
Блядь, ну ладно. Ну, ідея була хороша, ладно, все одно.
лайк не підніше.
<laughs> О. А покажіть мені final result, пожалуйста. Я хочу заскрінить хоча б. Андрюха. Ой, чи Тимоха.
Да, я вклю... я включився.
Ні, Тим... Тим...
Да.
Да.
Тимоха, ти...
І ти відправиш це жреку сайку.
<laughs> Да, скажу, все. На, на фул ставку Андрія берем. Той, са- в ту саму тусовку піде на. Ой, а тут у нас, блядь, я вже попалив лічну переписку.
Раз, два, що? Опа-на. Швиденько заходим, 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 заходим.
Та блядь. Ну, там ми з Андрюхою обговорювали гонки, все, не більше. Оце дурак, кстати, да. От проти такої теми надо щось придумати.
Опа-на. Який пароль на сервак?
<laughs> Q R T. Тимоха, ти знаєш його.
Щось не можу знайти.
<laughs>
Ви там ліврейки обговорювали? Та ти що?
Не скидували.
А було п'ятдесят дві машини аж.
Ого.
Ну, в теорії, да.
п'ятдесят два, да, було. Тут диск...
Доїхала тридцятка.
два дисквала.
Два дисквала, три приквала.
Отак от. Так, а киньте мені final result.
Господи.
А, чи ви куди? Куди ви кидали?
Мы десяті. Все.
Так уже все, уже закончилося, да.
А ну сейчас.
Та мені, мені цікаво. Е.
<clears throat>
Що це за кидалово від Істоміна?
Там, там скіпнула сесія, типа, і все.
А, ну ладно, обидно. Я просто хотів глянути, які ми по счету в цьому івенті, ну ладно. Так уж і будь. Ну, Андрюха, я тобі дякую за ці неймовірні дванадцять годин.
Да, я вам тоже.
Було мега топово. Да.
Гарна гоночка, цікаві, по- цікава погода.
Дуже цікава погода. Дуже цікавий Lexus. <laughs>
Угу.
Да, тому дякую тобі велике. Давай тоді.
Да, через сім годин знову.
Угу. <laughs> Да, через сім годин.
<chuckles>
Блядь. сім годин.
Да.
О, fuck. Ну ладно, да. Проїдемо ту Імолу, покажем, хто буде на П два.
Угу.
Да. Все тоді, давай. Спокійної ночі тобі.
Да, давай, на добраніч.
Да, дякую. Ну що, дорогі глядачі, е, от такі вийшли дванадцять годин Монци. Прощальне слово від мене. Е, бля, це було настільки класно. Я, я не знаю, я обожнюю, обожнюю тепер ендюранс. Я завжди любив ендюранс, просто ніколи не приймав участь, бо довго запарно шукати команду і так далі. Ну, насправді ділі ні, отговорки, отговорки і так далі. Зібрались з Андрюхою, з Істоміним. Ми вже ще планували в чотирьох їхати, але не могли четвертого знайти. Пої... В итоге просто на пофіг поїхали на трьох, втрьох, і, ну, ви самі знаєте, що це було офігенно. Ну, ті, хто не бачили Другий кусок стріма ті не понімають, а так понімають люди. Коротше, це було мега класно. Е, Я дякую ще раз, там, хто може буде передивлюватися. Тимофій Істомін, дякую тобі огромне. Андрій Мочульський, дякую тобі огромне за цю гонку. Це було просто офігенно. Дякую глядачам, дякую всім, хто писали в чаті, дякую всім, хто дивились, е, всі, хто приймали участь е, в дискусії. Все дуже приємно. Аж там двадцять людей пі- підписались. Дякую велике. Будемо стрімити і далі, але стрімів е, в неділю і понеділок не буде. Але я вам нагадаю, що в неділю зранку через вісім годин е, буде гонка тисячу миль недільних ранків на YouTube-каналі На руках Racing Team. Там ви можете послідкувати за моїм з Андрюхою екіпажем, U M H Стамо, їдемо на B M W M чотири, чорно-біла, двадцять п'ятий номер. Будемо боротися за П два разом, е, типу, цей, е, проти Shift Autoservice і Kart Freedom. Е, І за Тимофієм Істоміним вони йдуть в класі G T чотири на Макларені розовому, доволі з інтересною ліврейкою, теж з ними слідкуйте. І в понеділок буде фінал вармапа ввечері, е, тому можете болівати за мене, у мене є шанси бути на подіумі або навіть на П два, якщо прям все ідеально, ідеально складеться. Воткінс Глен, Форд Мустанг, е, виступаю як е, цей школяр від окунів. Е, тому, да, все. Всім дякую за стрім. Е, дивіться ці трансляції офіційно, а далі ми з вами зустрінемось на якомусь з етапів КМАМ К Т чотири спринту. Тому всім дуже-дуже дякую і спокійної ночі. І нагадую, що ви донатили та допомагали Збройним силам України, тому що самі розумієте, наскільки це важливо. Давайте.